Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції, а це готель Swissotel, що в Шарм-ель-Шейхі в Naama Bay. Я півтора роки назад знімав огляд цього готелю, вам показував. Це було перед відкриттям, готель лише готувався до відкриття, і я вам показував цей готель. Повернусь сюди через півтора року, коли готель на 100% завантаженості працює на повну силу, відзняти, показати для вас повноцінний огляд. Покажу вам територію, покажу вам номери, причому зараз дивіться номери до того корпусу, де я проживав самий перший раз. Ось. Ви обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд.
Around every move the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply?
Повторна інспекція готеля Swissotel. Я тут був, коли готель лише відкривався на початку 24-го року. Зараз 15 вересня, 25 рік, і покажу вам, які зміни відбулися в готелі. А вже знаходячись на рецепції, я ці зміни помічаю і вам буду показувати. Перше, що я бачу, це величезну кількість туристів. Одні заселяються, інші виселяються. Треті просто сидять, п'ють каву, коктейль. І на що я звертаю увагу, це те, що навпроти рецепції відкрилась кондитерська. Тут можна взяти собі тістечка або ж цукерки. Ось. В лобі стоїть рояль, відповідно, ввечері. Тут жива музика. З однієї сторони у нас розташований головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря, а на другому корпусі розташовані a la carte ресторани. Пройдемо зараз до самої рецепції, покажу, як вона виглядає, а потім прогуляємось територією готеля. До речі, Swissotel, тільки раніше там була інша назва, це був другий готель, в якому я відпочивав в Шармі, коли тільки починав відпочивати. Такий вигляд має бар. Побачимо зараз, що у нас по напоям. Звертаю увагу, що саме в Swissotel صباح الخير, що саме в цьому готелі у нас імпортні алкогольні напої.
І причому імпортні алкогольні напої на всіх барах. Є натуральна зернова кава, є чай і велика карта алкоголю. Прийдемо зараз до рецепції, а потім вже на територію готеля. До речі, друзі, хто із вас вже відпочивав у цьому готелі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які були ваші враження. У мене туристи відпочивали часто, деякі повертались саме сюди знову на відпочинок, а деякі сказали мені, що Саша, ми відпочивали в Grand Oasis, і нам Grand Oasis набагато більше подобається, ніж Swiss Hotel. Не знаю, я особисто, так як я люблю відпочивати біля басейна, мені важливий аквапарк, мені важливо якісне харчування, щоб була кава, щоб був достойний вибір всього. Мені більше якраз Swiss Hotel, тому що тут аквапарк на 13 гірок, комфортний пляж, є зони для відпочинку для дорослих, якісне харчування, імпортні алкогольні напої, крута, до речі, анімація. Анімація тут від Rixos. Ті артисти, які виступають на сцені Ріксоса, виступають і в Swiss Hotel. А тому, обираючи між Grand Oasis і Swiss Hotel, я, звичайно, за Swiss Hotel. Які були ваші враження? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, виходимо з вами на територію готеля і зараз трішки розповім вам про територію і про готель. Ще раз повторюся, про це говорив в минулому відео, коли знімав. Саме Swiss Hotel, раніше це був Royal Holiday, був мій третій, мабуть, готель в Єгипті, який я відвідав. Тому, коли я приїхав сюди і тут була інша назва, я розумію, що я ж тут, мабуть, був і згадував, як він називається. По території у нас двохповерхові корпуси, і відразу на що хочу звернути увагу, це те, що мінімальна категорія номера саме делюкс, і ці делюкси розташовані лише на других поверхах. На першому поверсі мінімальної категорії делюкс немає. Коли ви бронюєте просто мінімальну категорію, зважайте на це, особливо якщо ви їдете з маленькою дитиною, з візочками або відправляєте дорослих батьків. Поселитися в мінімальну категорію на перший поверх неможливо. На першому поверсі у нас сімейні номери і номери Select. Також звертаю увагу на те, що в делюксах у нас балконів повноцінних немає. Тут лише французькі балкони, вони можуть бути як 5 см, так і 15-20 см. Але на другому поверсі в мінімальних категоріях в делюксах немає балконів по всій території.
Вийшовши з рецепції, у нас відразу бар поруч з входом і сцена. Саме на цій сцені кожного дня проходить анімація. В 20:30 для дітей міні-диско, в 21:30 анімація шоу для дорослих. І далі вже дискотека. Дискотека в готелі закінчується о 12 ночі. Бронюючи Свіссотель, звертаю увагу на те, що мінімальні категорії, вони всі розташовані на другій береговій лінії. І коли ви бронюєте, це буде приставка Aqua. Aqua Deluxe, Aqua Family. Це означає, що номер на другій береговій лінії. Також є номери і на першій береговій лінії, але там лише номери для дорослих, без дітей. Ось такі гамаки у мене буде стояти, ну вже стоять, я їх привіз, ще не збирав, біля будиночків Боско Хаус, які я зараз добудовую. Друзі, я про це говорив в попередніх відео, проговорю цю інформацію ще раз. Якщо ви хочете відпочити, не виїжджаючи з країни, буквально на один або декілька днів, або ж святкувати день народження, річницю, запрошую вас до себе в Боско Хаус. Це будиночки в 20 кілометрах від Києва, в сосновому лісі, з великою територією, з чаном, з банею, з купіллю. В кожному будиночку є кострова зона, є мангальна зона, є по два таких гамаки і є гойдалки інстаграмні біля кострища. Це буквально в 20 хвилинах їзди від Києва. Інформацію по бронюванню будиночків я залишаю в описі під цим відео. Друзі, в минулому огляді цього готелю я вам показував, якщо не помиляюсь, і мінімальну категорію делюкс, і сімейний. Зараз готель на 100% завантаженості, я вам показую лише сімейний номер. Ось вхідні двері, місце для відпочинку, двохспальне ліжко, по бокам у нас дві тумби, плазмовий телевізор, міні-бар, він поповнюється кожного дня, і ще одна кімната, де можуть відпочивати діти. Звертаю ще раз увагу на те, що в сімейних номерах є повноцінний балкон. А якщо ви будете бронювати делюкси, то балкон буде ось такий, лише французький. Вийти посидіти на балконі буде неможливо. І зараз заглянемо з вами швиденько в ванну кімнату.
В ванній кімнаті є саме ванна, рукомийник, туалет. І зараз їдемо на першу лінію, покажу вам готель саме там.
А зараз пропоную проїхатись нам з вами разом по території і показати, що де тут є. Звісно, територія готеля є Kids Club. Він невеликого розміру, але протягом всього дня тут можна буде залишити діток від 4 до 12 років з наглядом на аніматора або ж прийти з батьками. Також є шопінг-центр, можна придбати парфюми, прикраси, замовити собі фотосесію, але не забуваємо, що готель знаходиться поруч з Naama Bay. Якщо ви хочете купити сувеніри, солодощі, фрукти і привезти подарунком з Єгипту, то краще це купувати, звісно, не в готелі, а за територією. І, звичайно ж, аквапарк. Аквапарк складається з двох частин. Перша частина – 6 горок для дорослих. Окремо є аквапарк з гірками для діток, він не такий екстремальний. І пройшовши трішки далі через фудкорт, який ми зараз проїжджаємо, то, до речі, також можна буде пообідати, взяти собі снеки, піцу, бургери, хот-доги, різні перекуси, солодощі, фрукти. Пройшовши через фудкорт, у нас друга частина аквапарку. Всі ці аквапарки, вся територія з'єднана між собою зеленню, басейнами. Вздовж басейнів стоять шезлонги, парасольки, басейни в тому числі з підігрівом. Саме цей басейн з ефектом хвиль. Тут можуть дітки половити хвилі. І зараз покажу вам трішечки ще території та корпусів, які є на території. Звертаю увагу, що деякі корпуси мають вид ось в сад на стіну. І не забуваємо про те, що повноцінних балконів на другому поверсі у нас немає, лише французькі балкони, і ось так от вони виглядають. І прямо з другої лінії ми з вами разом переїжджаємо на першу, на багі буквально 2 хвилини, а якщо йти пішки з другої на першу лінію, то це буквально 5 хвилин.
Ми з вами приїхали в Swissotel Sharm El Sheikh на першу лінію. Саме в цій частині у нас номери виключно для дорослих. Ця частина у нас Adult Only. Я тут ще не був і буду з вами разом вперше. Зараз подивимось рецепцію і поінспектуємо територію самого готелю.
Бронюючи відпочинок вдвох на першій береговій лінії в зоні лише для дорослих, хочу звернути вашу увагу, що тут поки що на момент зйомки повноцінного великого ресторану, де проходить сніданок, обід та вечеря, на жаль, немає. Є буфет в форматі перекусу, фуршету, а також снек-бар на пляжі. А от ресторан, який повноцінно працює на сніданок, обід та вечеря, він лише на другій лінії. І ним користуються гості, які проживають і на першій, і на другій лінії.
Басейн, біля якого частіше за все відпочивають гості. Ще раз наголошую, що це зона виключно 18+. Відпочинок з дітками тут неможливий по території security. І, відповідно, якщо прийдете з дітьми, вас попросять перейти в іншу частину, там, де прохід до пляжу. Бронюючи готель Swissotel, звертаю увагу, що якщо ви хочете бронювати номер на першій лінії в частині для дорослих, вам потрібно бронювати категорію Select. Саме ці категорії розташовані на першій береговій лінії. А, друзі, в огляді цього готелю і першої лінії я вам покажу базову категорію, яку частіше все бронюють. Це Swiss Select Adult Only. Готель розташований на першій береговій лінії, перший поверх і загальний вид кімнати. Велике двоспальне ліжко King Size, воно може бути як два односпальних, зона для відпочинку, відразу вихід на власну терасу, поруч є шезлонги, вхід до басейну, великий плазмовий телевізор і місце для речей. Міні-бар поповнюється кожного дня, є капсульна кавова машинка і окрему увагу хочу звернути саме на ванну кімнату. Є ванна, є душова кабіна, є два рукомийники і подивіться на цей величезний унітаз. Ну і, звісно, біде. Тут реновації не було і поки не предвидиться. І ще вони півтора роки рішають, що з цим корпусом робити. На початку 24-го року мені говорили, що його або весь будуть зносити, або повністю будуть робити реновацію. Поки стоїть просто, як і раніше стояв. Я пам'ятаю цей готель ще Гольф, якось Гольф називався. Може, Holiday Golf. Ось. Показав вам Swissôtel на другій лінії, показав вам трошки аквапарк, проїхались на багі, подивились, показав вам номер на першій лінії і зараз разом йдемо до пляжу. Якщо ви проживаєте на другій лінії, вас баги привозять, буквально метрів 50 до початку пляжу, далі пройшлись. А на підході до пляжу є вбиральні, тобто немає сенсу там бігти в свій номер. Є перекуси, ось фудкорт. Можна перекусити, є бари, випити каву, газовані напої, взяти собі перекуси і далі продовжувати відпочивати відпочивати на пляжі. Так, сикс-сикс. Тут у нас a la carte ресторан знаходиться. Виходимо зараз до пляжу. Дуже часто, до речі, на пляжі також проводяться різні вечірки. І в цьому році пляж трошки розчистили, поприбирали трішки каменів. Фактично зараз довжина пляжу для купання рівно 100 метрів. За Свісотелем у нас відразу готель Гафі. І виходимо на сам пляж. Ось така інстаграмна арка, лаунж з баром. І ось такі інстаграмні парасолі.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Дійсно, пляж не широкий. Мені тут місця було б замало. І це при тому, що дійсно перша і друга лінія відпочивають на одному пляжі. Але, знаходячись тут зараз, проблем з шезлонгами я не бачу. Вистачає їх всім. Ви запитаєте, де зараз туристи? Зараз якраз обід, і більшість туристів якраз саме на обіді. Раніше були скарги на камені при вході. З цієї сторони ці камені трошки розчистили. Там також розчистили, але по тій стороні ще трохи є. І ось такий вигляд має сам пляж вже з моря.